На початку тижня на більшій території України буде тепло, як і у середині квітня. Періодичні дощі стануть інтенсивнішими ближче до вихідних. У деяких регіонах можливі грози, тумани і заморозки на поверхні ґрунту. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять другого березня дощі в цей день очікуються лише у Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс восьми до плюс одинадцяти, а вночі буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс двох до плюс шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс восьми до плюс дванадцяти, а вночі від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів. У середу на півдні температура буде від плюс десяти до плюс дванадцяти вдень і від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого березня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів. У Харкові у середу досвідкові хмари вранці розсіяться, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Температура повітря очікується від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. У Дніпрі вранці хмар не буде, вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. Температура в цей день буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. В Одесі двадцять другого березня до самого вечора буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!